Вітаю вас на моєму каналі. У нас вже вечір. Що у нас за день? Сьогодні вівторок. Я ось вирішила на вечір зняти відео, бо цілий день кручусь, верчусь, бо цілий день на кухні. Зранку то на городі ось висапали полуницю, бо мені треба буде на декілька днів поїхати по своїм справам, то думаю, поки приїду, їй тут буде гаплик. То просапали швидесенько. Потім я цілий день на кухні їсти готувала, бо треба ж залишити вдома, щоб було що їсти, поки мене не буде. То такі справи. Ось тут вирвала редиску і хочу на це місце посіяти кукурудзу. Не знаю, пізно чи не пізно, щоб був, так сказати, другий врожай, щоб була молоденька. Хочу спробувати. Вийде, то добре, не вийде, то так і буде. Зараз хочу зібрати свій урожай, там кабачки позбирати, капусточку ось вирізати треба. І трошки накопати картоплі хочу. Збираю кабачки. Вже два я в день виривала такі великі дебелі. Чи ще скільки нарвала. Це поки я приїду, їх тут буде. Головне, щоб вони ще були, бо мені треба і ікру з них робити, і я ще варення з них варю. Дуже нам подобається, воно з апельсином, лимоном смачне виходить. То треба, щоб вони були, бо кабачків буває так, що перші є, є, а потім немає. Так що треба не прогавити. Так, а зараз ось взяла лопату, хочу викопати картоплі на пробу. У мене ось взяла зошит, там, де записані всі сорта, і хочу подивитися, що там зав'язується на сьогоднішній день. Але це буде в окремому відео, так що дивіться. І треба мені накопати картопельки, взяти на гостинчик, так як там ще немає картоплі молодої. Ось накопала я скільки картопельки. Тут десять сортів. Звичайно, ще ранувато, їй ще рости і рости, але ж мені захотілося подивитися, що ж там в тих кущиках. То думаю, що щось буде ще, виросте. Так, прийшла я ось з сільського магазину свого. Добре, коли є город і все своє домашнє. Звичайно, треба потрудитись, попрацювати. Це нелегко, <laughs> важко, але результат радує. Все своє. Ось картопля. Це ось е, шовковиця. Натрусили шовковиці. Тут пів відеречка. Буду зараз я ще йти закривати компот на зиму шовковиці. Капусточка.
Кабачки. Ну і остання полуничка. Полуницю це зараз треба перебрати хвостики і переб'ю її блендером з цукром і в морозилку, бо немає що на зиму. <laughs> Розпродали все, компоти закрили, а в морозилку і забулися. Ну, тут вистачить. Буде десь. Я в бутилки наливаю. Так що пішла я далі працювати, бо ще з цим компотом голову морочити. Є чим займатися. Я своїм голодаючим натерла буряка. <laughs> У нас тепер, я сміялася, буряка надавали нам, скільки там, п'ять мішків віддали. Ми опустили його в погріб, чоловіку кажу, це ми зараз опустили, а через місяць будемо його витягувати, бо вони не з'їдять скільки. Це ж в'єтнамські свині, скільки їм тут та треба. Скинула їм травички, щоб вони помовчали, поки я знімаю. Зараз насиплю їм буряку і нарву ще трави. У них, сказати, можна, дієта. Вони ж не на откорм ідуть, а зараз вони поросні. <clears throat> Ми там їм додаємо вітамінки, але стараємось сильно не кормити, щоб легше їм потім було. І тут кабанчик наш. Та йду, зараз насиплю. І кіт, дивіться, де спить. Тобі там зручно? Пш, пішли, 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 пішли. Це поки мене не було вдома, чоловік їх почав випускати. Вони паслися. І тепер все, вони зрозуміли, що можна попастися, попроситись погуляти. Тікай. І просяться тепер. То лежали, спали, мовчали, а тепер пищать, щоб їх випустили. Так, і їжте. Зараз вам трави ще нарву, водички налью нової, чистенької. І все. Хрумайте. Дівчатка, колобки.
Пузо аж, аж волочиться. Оця перша, що від нас стоїть з хвостом, цій десь стоїть на двадцять четверте липня, а та, що далі, їй восьмого серпня, щось таке. Треба подивитись, там в мене десь записано, а там вже як вийде, як в них вийде. Але ще, можна сказати, місяць ходити, а в них вже воно пузо те волочиться. Подивимося, що це буде. Для нас це перший досвід, так як і для них. Так, висипала я свою клумбу тут. У нас вже дев'ята година вечора, майже дев'ята. Воно за завтра трошки підсохне, я його в обід загребу і буде тут чистенько. Дивіться, вже ромашка яка гарна. І висока така. В цьому році щось такі квіти всі високі. І лілії он які високі. І ромашка. Буду її розсаджувати, бо вона така густа. Це в мене було два кущики маленькі, і ось такий рядочок вийшов. Треба буде розсадити. І ось який гарний лілейник, чи як воно називається правильно. Тут ось ромашку так підв'язала. Воно, звичайно, так і не туди, і не сюди. Але тут у мене ось трояндочка з-під бутилки. Але в мене тут ось трояндочка з-під пляшки. Це минулої осені я садила, вона вже така вона вимахала. І тут, а тут менша така. Ось то я зв'язала ці ромашки, щоб вони не заважали, бо лягли і лежали. І ось дивіться вже, яка гарна лілія розцвіла. Я вже не пам'ятаю, який тут колір повинен бути, подивимось. Знаю, що біла є, от така, і ще якась повинна бути. Так що на цій гарній ноті закінчую своє відео. Всім всього доброго. До побачення!